Дорожній контроль Львів. Ми зараз зібралися тут для того, щоб зробити звернення до громадян, до правоохоронних органів. Сьогодні сталася така досить прикра ситуація, коли невідомі нам люди фактично в нетверезому стані, зі слів працівників міліції, вчиняли чи провокаційні дії, чи якісь інші дії, представляючись дорожнім контролем. Даних людей ми не знаємо. У Львові взагалі останнім часом багато хто починає використовувати ім'я дорожнього контролю для того, щоб відбитися чи відмазатися, скажімо так, від працівників ДАІ, вчиняючи при тому, самі ж вчиняють при тому адміністративні правопорушення, а наше ім'я використовують, щоб уникнути відповідальності. Тому я хочу звернутися зараз офіційним зверненням, щоб працівники ДАІ, працівники преси і інші громадяни не реагували на провокаторів, які представляються нашим ім'ям, не реагували на людей, які погрожують, особливо моїм ім'ям дуже часто зловживають. Мене звати Ярослав Порада. І в разі, якщо бачу, що люди вчиняють якісь протиправні дії чи адміністративні правопорушення, я просив би працівників правоохоронних органів їх просто оформляти згідно чинного законодавства. Що я можу сказати ще від себе? Мій номер телефону, він зараз є загальнодоступний в інтернеті. До мене кожен день телефонують близько 100-150 дзвінків. Деколи це буває, телефонують мої друзі, яких я дійсно знаю. Так, я їм допомагаю, є активісти, які до мене телефонують, від яких я беру трубочку. Але з сьогоднішнього дня я перестану піднімати телефон з номерів, які мені є невідомі, тому що деякі люди, набираючи мій номер, погрожують працівникам ДАІ, що зараз приїде Порада і буде їх захищати. Я не буду захищати людей, в яких я не впевнений, в яких я не бачу доказів і достатніх підстав, що вони не порушували правила дорожнього руху. Це, що я хочу сказати від себе. Також, напевно, до мене долучаться мої колеги, які мають те, що сказати.
Мене звати Олександр Шаркевич. Хочу додати до слів Ярослава Поради, що, на мою думку, є неприпустимим хамське відношення до працівників міліції, є неприпустимим порушення законодавства під час розмови з працівником ДАІ. Ми не маємо права вести себе так, як ведуть себе вони. Ми маємо слідкувати за збереженням законності в діях працівника міліції. Ми маємо надавати юридичну допомогу громадянам, які це потребують і які цього бажають. Те, що ми бачили сьогодні, і те, що сталося сьогодні у Львові, це є чистої води провокація. Люди, які абсолютно не розбираються в законодавстві, люди, які під впливом алкоголю просто підходять до працівника міліції і, користуючись ім'ям, там, авторитетом дорожнього контролю, Просто-напросто хамлять і гамблять взагалі ім'я дорожнього контролю.
У мене взагалі склалося враження таке, що люди собі не дають відліку, що вони роблять. У мене враження таке, що вони по ночах не мають чим зайнятися, їздять, просто чіпляються до інспекторів. Ми собі заробили своєю роботою ім'я таке, що ми не займаємося тим, що ми просто дістаємося до інспекторів, бо нам нема що робити. Ми заставляємо інспекторів працювати по закону і дотримувати законодавства. Якщо є порушення, наказувати за порушення. Нема порушення, нема безпідставна зупинка, ми працюємо над тим, щоб то все усунути. Тобто ми вимагаємо від інспекторів працювати виключно в правовому полі. Ці люди, мені невідомо, чим вони займаються, але по Львову пішла зараз така, ну, розголос такий, що є група людей, які їздять і просто відверто провокують, і не знаю їхньої цілі, для чого їм це, що вони добиваються, але вони, ну, відверто чорнять ім'я дорожнього контролю, яке зароблене роками. Нас всіх знають в лице, нас всіх, ну, я так навіть думаю, що поважають, тому що ми, в принципі, за весь час нашої діяльності ми не зробили ніяких поступків, які би могли нас дискредитувати, за які нам соромно. Ну, особисто я можу сказати, що я не зробив нічого такого, що і хлопці так само всі, які разом ми працюємо в тому руслі, що ми, ну, не стараємося провокувати до чогось. Ми виключно за дотримання закону, за дотримання порядку. Всі розуміють, що ДАІ потрібне, тому що не буде ДАІ, буде безпреділ. І так безпреділ є, ДАІ собі не дає з тим ради, не знаю, чи не хоче, не може, але ситуація склалась така, що ми, в принципі, ми за закон. І ми відхрещуємося від діяльності людей, які очерняють наше ім'я і користуються нашим ім'ям, а наше ім'я зароблене нами і нашими поступками, нашими діями. І, ну, не знаю, я не знаю, я не знаходжу пояснення тим людям і тим поступкам. І так само до звернення хочу звернутися до інспекторів, якщо вони бачать явно неадекватні дії і що люди направо-наліво кричать: ми дорожній контроль, ми зараз будемо дзвонити туди, ми будемо туди, ви зараз звідси поїдете, ви тут нічого не зробите. Це неправильно і це треба пресікати так само, як ми з своєї сторони будемо пресікати це, і інспектора з своєї сторони мають це пресікати і розуміти, і фільтрувати, що таке дорожній контроль, а що таке просто провокатори і люди, яким нема чим зайнятися, які їздять і просто бо їм не спиться, не сидиться вдома. Хай вони собі краще почитають нормативку і вивчать законодавство для того, щоб козиряти чимось, а не просто бігають і не дають інспекторам працювати. Їх треба просто тримати в правовому полі, а не займатися провокаціями і От це те, що я хотів сказати. Мене звати Андріан Колобов.
Підсумовуючи дане звернення, я хочу закінчити такими словами, що дорожній контроль Львів буде максимально пресікати і покладе максимум зусиль для того, щоб людей, які очерняють наше ім'я, у місті Львові не було. Це все, на чому я би хотів закінчити наше звернення.